Їхали з пасіки, влетіли в рій. Повернулись. І от така картина. Довго ми його шукали, нема, не могли зрозуміти, де він сідає. А сідає там он трошки далі в траву. От. Зараз пробую перескочити через перила. Опа. Так, де він там у нас?
Добре.
Да. Бродячий рій. От він сідає, повністю злітається. Так що треба їхати зараз по рамки по вулик і помаленьку його забирати. Чому сідає в траву, непонятно.
Чи воно не сідало нам на ТВ?
Можливо, матку машина збила. Ну, не знаю. Ну, він ще літає і літає сильно, ще не всівся толком. Отак. Така історія. Залетіли в рій. Їхали з пасіки, влетіли в рій. Повернулись. І от така картина. Довго ми його шукали, нема, не могли зрозуміти, де він сідає. А сідає там он трошки далі в траву. От. Зараз пробую перескочити через перила. Опа. Так, де він там у нас?
Добре.
Да. Бродячий рій. От він сідає, повністю злітається. Так що треба їхати зараз по рамки по вулик і помаленьку його забирати. Чому сідає в траву, непонятно.
Чи воно не сідало нам на ТВ?
Можливо, матку машина збила. Ну, не знаю. Ну, він ще літає і літає сильно, ще не всівся толком. Отак. Така історія. Залетіли в рій.